Огляд обкладинки на два міліметри. Що це означає? Це ось діаметр цього кільця, тобто від цього залежить, скільки сторінок А п'ять може сюди влізти. Для порівняння я взяла артбук «Креативна осінь», в ньому п'ятдесят вісім сторінок, двосторонній друк, тобто, тобто економно, що тут друкуєш, а на іншій стороні щоденник, і ось так воно виглядає. І е, воркбук сорок дві ідеї, як укреативити читання. Тут у нас вже сто тридцять шість сторінок, але односторонній друк. Також можна його надрукувати двостороннім, щоб економити і папір, і, відповідно, все влізло в цю обкладинку. Ну, бачите, вже більше буде тіснувато. Ось. Ще така інформація. Коли починаєш заповнювати ці сторінки, вони трошки якби збільшуються в об'ємі, відповідно. Бачите, і, і відповідно в артбуці будуть займати більше місця, тому, певне, буде, можливо, тіснувато, але нормально. Тому це такий е, оптимальний варіант за свою ціну, відповідно.